Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. У Тернополі біля драмтеатру створили алею надії. На ній розміщені портрети захисників Тернопільської громади, які зникли безвісти під час війни. Для рідних це символ незламності та віри. Для містян – нагадування про ціну свободи. Детальніше про таку ініціативу розповідаємо далі.
Десятки фотографій бійців, десятки невтрачених надій. У центрі Тернополя створили алею надії, яка об'єднала родини зниклих безвісти захисників. Тут розміщені 76 портретів військових із громади, з якими раптово обірвався зв'язок. Серед них Володимир Війтович. Герой без будь-якого бойового досвіду приєднався до лав ЗСУ на початку березня 2022 року. Боронив Запоріжжя.
Він був на нулі постійно. Вони копали бліндажі, вони там жили, вони чекали ранку і чекали ночі. І як воно буде? Він не випускав, можна сказати, тої зброї, але він завжди казав, що в нього все дуже добре.
Зв'язок із героєм обірвався 11 жовтня 2024 року, про бій, після якого і зник Володимир, розповідає його матір.
Бій тривав 12 годин і з двома важкими пораненнями він його вів. Але не залишив своїх хлопців, бо він хлопців не міг залишити. І після 12 годин бою, коли в нього ще було більше влучання, він чомусь пропав. Ну, таких багато. Більшість з тих хлопців так пропали.
Сьогодні пані Марія часто приходить на алею пам'яті згадати й помолитися не лише за власного сина, але й за інших бійців, які також вважаються зниклими безвісти. Тернополянка каже, це не просто стенди з портретами, а нагадування про тих, хто готовий був віддати за Україну все.
Ми чекаємо. Ми чекаємо кожного дзвінка. Кожен ранок, кожен вечір він починається от з того, що я його хрещу умовно і бажаю йому доброго ранку. Хрещу умовно і бажаю йому спокійної, мирної ночі. І хто собі подумає, для чого ця алея, то я відповім, що ця алея для тих хлопців.
Історії цих бійців різні, але всіх об'єднує одне – жертовність заради вільного майбутнього. Наразі у Тернопільській громаді відомо про 204 зниклих безвісти бійця. На алеї Надії розміщені портрети не всіх захисників. Як пояснює начальниця міського управління культури Світлана Козелко, деякі із рідних відмовилися розміщувати світлини своїх героїв, а частина світлин ще готується до створення та встановлення.
Ми працюємо з родинами, ми до всіх телефонували, ми говорили про створення цієї алеї. Якщо буде не хватати конструкцій, вони будуть доставлені.
Все залежить від бажання родин. І це така алея надії, молитви і згуртованості.
Алея Надії сьогодні нагадує нам, що боротьба триває, а ті, хто стали на захист України, не повинні залишатися забутими, адже поки є пам'ять, є і надія.
Старі правила бронювання втратили свою чинність з 1 квітня. Відповідно до нових вимог, компанії зможуть оновити бронь своїх працівників лише за наявності критичного статусу підприємства. Подати заяву на розгляд бронювання фахівців можна до 4 квітня, включно через додаток «Дія». Наш Владислав Бабенко запитав думки тернополян щодо того, які структури, на їхню думку, мали б отримувати статус критичності.
Ну, перш за все, це швидка допомога, медики. Ну, ті, що обслуговують населення, я думаю, що ті, що хліб печуть, ті, що якусь виготовляють продукцію для того, щоб економіка працювала.
ДСНС, напевно. Ну, лікарні, ну вони ніби і так мають бронь, якщо я не помиляюсь. Ну, я вважаю, що викладачі і вчителі теж мають бути заброньовані.
Ну і освітні повинні вчитися. Слухайте, так думаю, хлопці молоді повинні вчитися, повинні закінчити ті заклади, повинна бути якась робота.
Залізничний транспорт раз, комунальне два. Ну, будівельники на 50%, якщо допомагають будові фортифікаційним спорудам.
Водоканал, електромережі, тому що вони обслуговують благоустрій міста і зручність жителів міста. Не всі роботи можуть виконувати жінки, а там можуть працювати жінки, я рахую, що чоловіки мають воювати.
Я вважаю, що все-таки критична інфраструктура – це обов'язково має бути пов'язаною з якимись лікувальними закладами, також з харчовою промисловістю і, напевно, з речами першої необхідності.
Як війна змінила благодійність та волонтерство? Яку роль у відновленні країни відіграють громадські ініціативи і що допоможе об'єднати зусилля бізнесу та активістів заради спільної мети? Ці та інші питання обговорили учасники Всеукраїнського форуму «Стійкість у єдності та взаємодії». Захід, який відбувся у Тернополі, об'єднав представників влади, громадських організацій, соціально активного бізнесу та благодійників. На відкритті форуму побувала і наша знімальна група.
Стійкість у єдності та взаємодії. Під такою назвою у Тернополі стартував всеукраїнський форум, що об'єднав представників влади, громадських та молодіжних організацій, волонтерів та соціально відповідальний бізнес. Впродовж двох днів учасники обговорюватимуть виклики, з якими сьогодні стикаються українці в різних сферах під час війни, і найголовніше – поділяться думками, як їх подолати разом.
Загалом у нас таких дві цільові аудиторії. Перше – це учасники і переможці конкурсу «Золотий фліпчарт».
Цей конкурс направлений на відзначення кращих громадських активістів України, їхніх проєктів, ініціатив. Друге – це безпосередньо учасники форуму, які приїхали на форум поспілкуватися зі своїми колегами, поспілкуватися з донорами, поспілкуватися з представниками влади.
Форум охоплює широкий спектр питань: партнерство та поєднання державних, місцевих і громадських ініціатив у відновленні України, підтримка молоді, розвиток волонтерського та благодійного сектору. Окрему увагу приділять співпраці бізнесу з громадськими організаціями та розбудові ефективних комунікацій між усіма учасниками процесу.
Ми хочемо трішки поспілкуватися і дізнатися, де ми зараз стоїмо, які проблеми в громадському середовищі, які проблеми з комунікацією, що ми зробили дуже добре протягом цих років, що можемо зробити краще і, зрештою, що буде завтра, і як, власне, що ми повинні вже робити сьогодні, щоб і громадянське середовище розвивалось, і ми могли пришвидшити цю перемогу, і також долучитись до відбудови України.
Спікери заходу зазначають, що такі форуми мотивують українців з різних куточків ще більше об'єднуватися та досягати спільних цілей, оскільки не менш важливу роль у боротьбі з ворогом сьогодні відіграють і представники громадського сектору та їхні втілені проєкти.
Ми можемо вистояти тільки разом, тільки об'єднавшись, тільки поєднавши наші зусилля. І громадський сектор, громадські благодійні організації, волонтери, ті люди, які, власне, тримають свою країну в тилу, в той час як Збройні сили тримають її на фронті.
То люди – це те, чим Україна і вистояла, і чим Україна буде розвиватися після перемоги. Тому будемо говорити, як бути більш ефективними, будемо підтримувати мотивацію, розуміємо, що в такий час це надзвичайно важливо. Ну і будемо створювати на Тернопільщині, файному місті, інтерес, так, от, для всієї України, бо успіх громад, успіх міста – це успіх всієї країни.
В межах форуму також відбудеться церемонія нагородження переможців конкурсу «Золотий фліпчарт 2025». Нагороди вручать за найкращий проєкт року, молодіжну раду, волонтерську ініціативу, благодійну організацію тощо.
Нові сторінки української історії представили в Західноукраїнському національному університеті. Доктор політичних наук Микола Лазарович презентував два томи підручника «Історія державності та культури України». У новій книзі автор пише про вплив російської агресії на соціально-політичне становище в Україні, а також обмірковує над рішеннями, які потрібно прийняти для позитивних змін у майбутньому. На заході побувала і наша знімальна група.
Любов до України не залишала йому вибору. Микола Лазарович, відомий український історик, має за спиною більше 500 наукових праць та з десяток освітніх видань, учасник бойових дій на сході країни в часи АТО, а також доброволець, який 24 лютого долучився до лав Збройних сил України, щоб захищати батьківщину. Він презентував навчальний посібник про історію України, який заглиблює читачів у процеси, які пов'язані з формуванням нашої державності.
Не знаю, на щастя чи на горе, не було написано про Велику війну. Було, звичайно, про війну, АТО, ООС, які, бо нас інколи кажуть, що тільки тепер війна. Але й тоді так само була та війна. Тому доповнив тим, що відбувається вже починаючи з 2022 року, власне, з тих найбільших наших проблем.
Історія державності та культури України складається з двох томів. В основі книги описані події російської агресії проти нашої держави. Підручник будуть вивчати студенти Західноукраїнського національного університету, а також інші освітні заклади України, які використовують посібники автора.
Принциповість надзвичайна, порядність величезна, патріотизм, знаєте, як кажуть, до глибини кісток, до крові, людяність, професійність. Здається, лише декілька іменників, а наскільки глибоко вони можуть презентувати людину, історика. Мені здається, нема такого студента, і мені здається, нема такого школяра, який би не знав книги за авторства Лазаровича.
Професор переконаний, що майбутнє України за свідомою молоддю, яка бореться за незалежність та допомагає наблизити перемогу. Саме про подвиги таких хлопців та дівчат автор написав у своєму підручнику.
Знаєте, того пошанівку сьогодні мають отримувати, власне, ті, хто зі зброєю. Ті, хто кожен день, кожну ніч, власне, на котрих чатує смерть, на котрих чатує поранення і тому подібне. Давайте молитися за тих воїнів, які воюють, які захищають нас, і завдяки яким ми обов'язково переможемо і, власне, відбудуємо свою рідну країну.
Ну а на сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також слідкуйте за усіма оновленнями у нашому телеграм-каналі, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора, бережіть себе та своїх рідних.